Рома, Рома. А ну тримайся за папу. А ну тримайся за папу.
Та він. О.
М. От тут треба було камеру включити.
Да.
Да? Рома, треба було камеру включити. А ну бігом тримайся. Рома. Це безсовісна дитина отак. Руки он, диви, назад. Сам назад відгибається. Рома, тримайся, блін. Безсовісний.
Не тримається.
Це якийсь капець. От що це таке? Ти папу гладиш? Чи тримаєшся?
Угу. Ні, вухо мені лізе.
То він зараз хоч на тебе трошки схилився. А то взагалі такий важний сидить. Персонаж, блін.
Алло.
О, отак.
Тобой.
Отак триматися треба, зайка. А не отак от сидіть, як ти сидиш. Треба триматися.
Я його за ногу. О, він мені. Мам, підстрижи йому нігті.
Нічого не знаю.
Дуже царапає.
Підстрибала. Підстрибала.
Машина?
Все.